Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу на місяць грудень 2023 рік для знаку зодіака Овен. Нагадую, друзі, що пасьянс наш великий, саме тому наприкінці ми зможемо його роздивитися, коли я зніму телефон та покажу вам детально. Умови нашого розкладу постійні. Пасьянс показує тільки ті події, котрі будуть важливі для вас в місяці грудень 2023 рік. Знак Овен. Роздивляємось, друзі, які картинки у вас співпали. Ось, друзі, котик. Він каже про те, що щоб ви сховали, припрятали щось для вас цінне. Можливо, щось у вас стоїть на полиці на видному місці. Але ось така порада. Ось, друзі, поросятко. Це несподівана неприємність. Будьте обережні, все уважно дивитись, те, що у вас якісь документи або якісь по важливим справам, бо поросятка означає несподівану неприємність.
Ось, друзі, колодець. Він каже про те, криниця каже про те, що щоб ви не були дуже необдумані в своїх діях по відношенню до кохання. Мається на увазі, не робіть нічого такого, що вам потім вийде боком, саме по відношенню до кохання. Наприклад, не лізьте третій зайвий в чужі стосунки. Роздивимося ближче для того, щоб нічого не пропустити.
Ось наш колодець, ось наш котик, ось наше поросятко. Та начебто все. Ще раз, друзі, ось цю частину, котру не видно в камеру. А зараз ми з вами на картах Таро мiнерали подивимось пораду для знаку Овен на місяць грудень 2023 рік. Камінь чароїт. Це дуже рідкісний камінець. Коли-небудь я зроблю вам маленьке відео зі усіма камінцями, котрі в мене є в колекції. І ви завжди зможете передивитися, як саме він виглядає. Але цей камінь, як то кажуть, в рекламі не нуждається, тому що це унікальний камінець, він є знайдений тільки в одному місці на річці Чара. І саме тому він унікальний. В нього колір бусковий, ось такий бусковий. І властивості для родини. Можливо, <clears throat> саме вам треба звернути увагу на це. А я вам <clears throat> зачитаю, друзі, його пораду. Духовний захист. І за вами наглядають і захищають. Фізична, емоційна та енергетична підтримка. Якщо сказати простими словами, друзі, ніколи не забувайте про духовне. Коли людина завжди думає, що купити поїсти, яку купити нову сумку, то від неї відвертаються янголи, тому що духовність в неї зменшується до нуля. Саме тому порада така, щоб ви про це не забували і завжди покращували свій стан карми. Робіть добрі справи, і всі ваші необхідні справи будуть складатися добре. Сьогодні я хочу вас познайомити, як виглядають смарагди. Це натуральний природний ізумруд, смарагд. Ось так він виглядає необроблений. Тобто тут є огранювання, але він не оброблений температурою і він не прозорий. Саме так він виглядає. А також, друзі, наші помічники сьогодні тигрове око, а також перли. Сподіваюсь, у вас буде дуже щасливий місяць грудень, тому що він йде, після нього йде Різдвяні свята та Новий рік, і все буде складатися добре, так, як ви на то заслуговуєте. Я дякую вам, друзі, за увагу, за перегляди та лайки, за підписки. Завжди рада вітати своїх постійних глядачів, а також нових підписників. Ласкаво прошу. До зустрічі!